НАБУ та САП заявили про масштабну схему розкрадання грошей в державній компанії «Енергоатом» на близько сто мільйонів доларів. Підозру отримали семеро осіб. Міністр юстиції Герман Галущенко вже відсторонений від виконання обов'язків. А ключовий фігурант справи, колишній бізнес-партнер Зеленського Тимур Міндіч, виїхав за межі країни. Ми вирішили спитати в громадян, на їхню думку, чи знав президент про корупцію в «Енергоатомі».
Знав.
Чому так думаєте?
Думаю, так. Ну а як це друзі, щоб не знали? Тим більше такі довірені друзі. Друзі з дитинства, можна сказати, Дніпропетровська область.
Чи знав Зеленський про корупцію в «Енергоатомі» і,
Знал, сто процентов знал.
і те, що на чолі був його близький друг Міндіч?
Знал, знал.
А чому так думаєте?
Потому что я знаю, что он знал.
Не знаю. Знаєте, чому не, ну, не знаю, не хочу думати ні так, ні ні, бо е, я розумію реально, яке навантаження на ньому, як на головнокомандувачі, плюс от, те, те, що він там закордонними справами займається. Я думаю, що якби в мене було таке навантаження, я б вже померла би, реально. І йому ще думати, хто чим займається, я не знаю, чи знав він, який в нього цей товариш його, не знаю. Може він, коли вони разом працювали, він в нього не крав. Ми не знаємо. Знаєте, от як кажуть оці спокуси, да, огонь, вода, медні труби. Ну, от, мабуть, що, ну, не знаю. Я не буду казати, чи знав, чи не знав, але те, що в нього нема часу про то думати, то точно.
Мені здається, керівництво все знає, в курсі всього.
Чому?
Вони мають все знати. У них така посада.
Ви знаєте, він міг не знати, тому що йому могли доносити інформацію так, як вважали за потрібне. І, ну, він, напевно, не міг, не міг знати, але міг здогадуватись. Я, до речі, зараз іду в офіс головного прокурора, теж повідомлення буде стосуватись земельних ділянок. Розкрадання,
Бачите, на всіх рівнях таке.
змі-, змі-, зміни в реєстрах, да. І дуже важко щось довести, тим паче, що Міністерство юстиції надає такі відповіді, ну, воно само собі противоречить.
Можна не відповідати?
Можна.
Ну, чесно сказати, я не настільки е, політична людина.
Ну, на вашу думку. Це ж так.
Але думаю, що Зеленський дуже багато чого не знає, що за спиною в нього робиться. Ну, це моя думка.
Може бути. Може бути. А чому?
Ну, тому що в нас дуже багато людей хороших, в кавичках, які роблять і за це не хочуть відповідати.
На вашу думку, чи знав Зеленський про схеми в «Енергоатомі»?
Знав. Я думаю, знав.
Чому?
Ну, тому що це, ну, наче ж е, страна одна, і всі посадовці вони одні, і я, ну, не може бути такого, що такі гроші кралися і про це ніхто нічого не знав.
А чому, на вашу думку, не реагував?
Ну, того, що йому теж було вигідно. Я думаю, що ця війна йому теж вигідна.